Для нас, християн, Ісус Христос – це жива особистість, божественна жива особистість. Тому що Христос посеред нас. Ми за кожну літургію так кажемо, да? Христос посеред нас, ми відповідаємо, є і буде. Це дуже важливо для нас. Тому що якщо ми е, будемо сприймати Господа нашого Ісуса Христа як просто якусь людину, яка жила колись давно-давно і вже нас ніяк це не стосується, чи є просто персонаж якоїсь книги, то церковні свята нам будуть зовсім незрозумілі. І церковні свята втрачать свій смисл. І замість церковних свят будуть просто якісь народні звичаї, народні обряди. Але для нас, християн, Ісус Христос – це жива божественна особистість, який не просто десь там далеко, який тут є біля нас, який за кожну літургію дає нам свою плоть і кров, щоб ми були причасними Йому. І тому найголовніша особистість, яку ми більш за все повинні любити, це особистість, божественна особистість, друге лице Троїці, Господь наш Ісус Христос. І от ми сьогодні, православні християни, згадуємо вхід Господній в Єрусалим. А це е, подія, яка відбулася буквально за п'ять днів до того, як Ісуса Христа розіп'яли. І для нас, чому важливо, і так склалося, да, що от якось люди більш за все масово приходять коли? На Пасху, перш за все, потім на Хрещення Господнє і вход Господній в Єрусалим, як вербна неділя. А вже потім якось на Різдво менше трошечки приходять. А чому так вийшло? Тому що, напевне, я не буду говорити, що там щось освячують ці дні. А тому що, напевно, якось ми відчуваємо інтуїтивно, що от ми якось теж проходимо цей самий шлях, яким проходили дві тисячі років тому єрусалимляни. Шлях віри, який чи залишається назавжди, чи шлях, який починається, здавалося б, з віри, а закінчується зрадою. Адже знову-таки, чому єрусалимляни зустріли Ісуса Христа так торжественно? Тому що от з пальмовими вітвями зустрічали тільки царів. І от ми прийшли сьогодні в храм, да, тримаючи в руках оцю зелень, яка у нас росте. У нас пальми не ростуть. Якби у нас пальми росли, можливо, б люди прийшли б із пальмовим віттям. А так у нас тільки от там те, що є, то, то є. Чому, да, от люди прийшли зустрічати Ісуса? Вони зустрічали Його як царя. Йому казали: Осанна, Осанна, благословен грядий во ім'я Господнє. Слово Осанна, одне із перекладів цього слова означає «Спаси нас, ти наш Спаситель, врятуй нас тут зараз».
І от весь Єрусалим так збудоражився. Чому? А тому що напередодні ми знаємо, що Господь воскресив мерця, який був чотири дня вже похоронений в могилі, Лазаря. Вчора ми згадували про це, вчора була Лазарева субота. Та й через якийсь період, після того, як Господь воскресив Лазаря, і про це диво розійшлася чутка по всьому, по всім околицям, і тим паче в Єрусалим в, ті, в, ті, в той час сходилось дуже багато людей, тому що от єврейська Пасха була накануні. А на єврейську Пасху саме в Єрусалим сходяться максимально більше іудеїв, які живуть де тільки можна. От вони сходяться в Єрусалим, щоб там святкувати Пасху. Тому Єрусалим в той час був дуже багатолюдний. І от ця чутка про те, що оцей Ісус воскресив мерця, який був чотири дні похоронений, вона розійшлася повсюди. І всі люди повірили, так, це є оцей Спаситель, є цей Месія. Але вони його зрозуміли зовсім інакше, не так, як є насправді. Вони подумали, що це той, який зараз прийде, зараз який об'явить себе царем, який е, вижене римлян, який восстановить царство Ізраїльське, і це царство Ізраїльське буде панувати над всім світом. І вони так сприймали Ісуса, люди, звичайно. І вони зустрічали Його як земного владику. І це було помилкою. І саме тому, коли вони побачили, що Ісус не спішить виганяти римлян, не спішить призивати людей брати в руки зброю, вони якби розочарувалися. І потім, коли Понтій Пілат виведе Ісуса Христа до них і скаже, кого вам відпустити? Ісуса чи Варавву? Люди будуть кричати, Варавву віддай нам, а цього віддай на розп'яття. Кров його на нас і на дітях наших. От яка зміна відбулася? Страшна зміна. Хоча, здавалось би, тут, як царя, проходить п'ять днів, розіпни, розіпни його. І от для нас це дуже повчально, тому що ми також часто зустрічаємо Господа нашого як царя, як владику, і надіємося на нього, як на одного єдину нашу надію. Але дуже часто потім ми зраджуємо. А як ми зраджуємо Господа? Як цю зраду можна зробити? А дуже просто, гріхом. І гріх – це не тільки те, що ми активно робимо, а гріх – це байдужість, перш за все. Ми дуже часто байдужі. От якийсь момент нам Бог потрібний, ми до Бога взиваємо, Господи, Ти наш владика, прости нас, визволи нас від якихось обставин. Коли трішечки обставини стають м'якшими, ми забуваємо про Бога. І часто ж каже, мені ніколи. Мені ніколи молитися, мені ніколи Євангеліє читати. Я зайнятий, мені, мені не до Бога.
Вони якісь другі інтереси стали. А потім, знаєте, бувають такі моменти, і вони були в історії, будуть, коли е, знаходились люди, інколи при владі, які об'являли віру християнську поза законом, які об'являли, що от християн треба гнати, церкви їхні треба зачиняти, церкви треба їхні нищити. І це недавно було в радянські часи, да, коли прийшли до влади люди невіруючі і об'явили, що релігія – це опіум для народу. І релігія повинна бути зникнута. Як в свій час один із правителів, да, казав, я вам по телевізору покажу останнього попа. Да, от, от така була, таке було звірство. І, на жаль, люди слухались. Хоча в той же самий час більшість з них були хрещені саме в православній вірі. І от для нас чому важливо це згадувати саме зараз? Тому що, здавалося, да, от ми напередодні Пасхи, от-от трішечки, ще чуть-чуть, і ми вже будемо радіти, да, Христос воскрес, воістину воскрес. Чому нам важливо згадувати ці всі трагічні речі, як із життя Ісуса Христа, так і з історії церковної? Чому? А дуже просто. Щоб нам не виявитися зрадниками. Щоб не вийшло такого, що от ми зараз, да, ми говоримо, ми віруючі, ми віруючі, а потім щось зміниться, потім відбудуться якісь події, і ми окажемося зовсім на іншій стороні. І ніхто з нас від цього не застрахований. І ми це знаємо, ми це бачимо, бо часто люди, да, от один, один час говорять одне, час змінюється, вони говорять зовсім інше. Як по відношенню один до одного, як по відношенню до якихось, знаєте, зовнішніх речей, так і по відношенню до церкви і Бога. Тому сьогоднішнє свято говорить нам, да, зустрічай Ісуса Христа як свого Царя, як свого Спасителя. Єрусалимляни правильно зробили, що його так зустріли. Торжественний Господь не відвернувся від них, не сказав, що ви робите. Да, тому що Він є істинний цар, Він є істинний владика. Але потім що? І нам, прийшовши сюди в храм з вербою, з цією зеленню, ми, от коли буде освящатися верба, ми будемо співати ті ж самі пісноспіви. Там, Осанна, благословен гряди во ім'я Господнє. Нам дуже важливо задуматися, а ким я буду через п'ять днів? А на, ким я буду, чи я не зраджу Господа мого? От я його зустрічаю як царя, чи він таким залишиться мені назавжди?
Не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на обставини. Чи залишусь я вірним моєму небесному царю навіть до своєї смерті? І оці питання, да, повинні задаватися. Ми, церковні люди, для людей, які невіруючі, ми досить дивні, тому що от коли на Пасху, я знаю це, що от люди приходять, ой, коли ж, що ж ця літургія, можна ж там, то так довго, це причастя, то скільки можна? Хай вже посвята, а потім вже робіть там свої, свої літургії. Так само, як на хрещення Господнє, то ж саме історія. Що там та літургія? Коли ж воду, воду, от треба воду посвятити. І от нам треба от бути дуже уважним, щоб не виявилось так, що от Творець, він був відвинутий десь кудись, а на перше місце поставлено якісь, ну, зовнішні речі, які не дуже важливі. Верба, яку ми понесемо додому, вона нам повинна нагадувати: ти прийшов в церкву, ти зустрів Ісуса Христа як свого Царя, будь добрий, живи так, як дитя Боже. Будь добрий, живи як той, який дійсно вірний своєму небесному царю. Тому що, як сказано, да, хто знав волю свого господаря і її не виконував, той буде бити більше. А той, хто не знав волю і не виконував, той буде бити менше. менше. Тобто, чим більше тобі дано, тим більше з тебе спитається. І в той же самий час більше буде в тебе радості, більше в тебе буде любові, якщо ти, звичайно, збережеш цю вірність. Тому ця верба, вона не для того, щоб там устраювати уличні бої. От, не я б'ю, верба б'є. Це не для цього. Це нам нагадування. Ти зустрів Ісуса Христа як царя, от живи так, щоб для тебе Ісус Христос був твій цар і владика, якого ти слухаєшся, якого ти любиш, і який біля тебе. Тому що Христос посеред нас є і буде. Спасі Господь вас зі святом, благословення Боже на вас усіх.